Дай Боже всім, друзі, ви любите паштет з печінки? Я просто обожнюю, і в мене в сім'ї теж. Сьогодні приготуємо паштет. Покажу пару нюансів, як я його готую. Нічого важкого, тяжкого, все як завжди, що можна знайти, дешево і сердито. Нам потрібно трошки печінки, у мене тут 1 кг, цибулинка, морквинка, яблучко половинка, вершки, спеції, часник. Все. Паштет виходить ніжний, чудовий, не гірчить нічого. Показую, як готується. Я вже поставив, олійка в мене розігрівається. І перший нюанс, я першу печінку трошки обсмажую. Тако до легесенької золотистої шкуринки. Обережно, бо може бути стріляти водою, але ми мусимо трохи обжарити. Печінку я перед цим гарно промив, обчистив об цих пленочок, згустків крові. Навіть на одненькому був сечовий міхур, його теж треба видалити, щоб вона не гірчила. Поки в нас печінка обсмажується, ми наріжемо цибулю. Цибуля нарізається у нас на півкільця. Можна не дрібнити, ми потім в загальному будемо все перебивати в блендері. І нарізаємо моркву. Моркву теж півкільцями, теж можна не дрібнити. Ми все обсмажимо, протушкуємо. І буде дуже-дуже смачно. Печінка виділила трохи води. Ми даємо, щоб воно це все випарувалося. І потім воно обсмажиться далі. Водичка у нас випарувалася, друзі. Ми обсмажили трошки нашу печінку. Не знаю, видно вам чи ні. Але починає братися така шкірочка. Не треба дуже засмажувати. Починає братися ось така шкірочка. Все, все, хватить. Легесенько обжарили. І десь знімаємо тарілочку. Прямо там, де жарили нашу печінку, додаємо трошки олійки ще. І додаємо одразу цибулю з морквою.
І обсмажуємо, щоб було м'яка і прозора у нас така цибулька, морква теж, щоб була така м'ягесенька, прозора все. Не засмажуємо до кінця. Поки обсмажується цибулька з морквою, наріжемо ще нас половинка яблука, бо печінка має багато желіза, а ми ще додамо трошки солодкості, яблуко трошки кисле, кислоти і вітамінку С. Я нарізаю по половині тако і невеличкими смужками такими. Коли у нас цибуля з морквою майже готова, додаємо ще яблуко, щоб воно карамелізувалося. І хвилинки тако 3 його обсмажуємо разом з морквою і цибулею. І тим часом наріжемо ще часник. Часник теж не дрібнемо, все буде перебиватися в блендері. І додаємо до наших овочів. Обсмажили ще хвилин 3-4 овочі. Додаємо печінку назад. Перемішуємо. І я додаю цілий стакан вершків 30%. Накриваємо кришечкою, вогонь мінімальний. І коли воно всередині закипить, засікаємо 20 хвилин і воно все тушкується на 20 хвилин. Чекаємо. Так, друзі, 15 хвилин десь у нас це все тушкується. Тепер ми додаємо спеції. Я додаю 1 чайну ложку куркуми для кольору, 2 чайні ложки солі, 1 чайну ложку цукру і чайну ложку перцю меленого свіжого. Це все гарно перемішуємо. І ще 5 хвилин тушкуємо на малому вогні. Так, ще протушкували хвилин 5. Вимикаємо газ.
І висипаємо все, куди будемо це все гарно перебивати. Беремо блендер і це все гарно перебиваємо. Подивіться, яка текстура. Друзі, як буде у вас получатися дуже густий, можете трошки водички кипяченої додати. Але мені не потрібно, дивіться, все ідеально. Це все вигружаємо в лоток. Накриваємо кришечкою. І півгодинки хай перш так охолоне, а потім в холодильнику. В загальному десь годину, щоб він охолов. Далі смакуємо. Народ, наш паштет охолов. Достали, будемо куштувати. А, дивіться, яка текстурка в нас вона. Який гарний колір. І все гарненько перебито. Будемо пробувати. Як я люблю пробувати. Я беру вершкове масло на гріночку. Це все гарненько розмащую. Розмастили масло тонесеньким таким шаром. І беру паштет. Пробуємо. Щоб ви зрозуміли, паштет ніжний, не гірчить. Якраз смакує ця печіночка, смак печінки виділений ярко. В кінці тако доганяє легесенька-легесенька нотка такої кислинки від яблука. Це просто щось неповторне. А сподобався вам рецепт, друзі? Поставте вподобайку, зробіть будь-який коментар, обов'язково підпишіться на канал і готуйте, і насолоджуйтеся тим, що приготували. До нових зустрічей в наступних відео. До побачення!